Усім привіт! Сьогодні ми знімаємо для вас запаковку вашого замовлення, а саме запаковка замовлення для Олени. Тому пропоную приєднатися до нас та зробити це разом. Перший крок при зборі замовлення — це взяти кошик. Все, кошик у нас в руках, тому е, пропоную подивитися, що в замовленні. В замовленні гель для душу Білоу, шампунь Білоу, кондиціонер, шоколад Калібаут та багато-багато цікавого. Тому стартуємо. Ось ми зібрали замовлення для Олени і пропоную подивитися, що в нього входить. Е, В замовлення входить ось така е, шампунь Білоу та кондиціонер. Е, Вони з, оба з ароматом фруктового лимонаду. Також ось такий е, гель для душу Білоу з ароматом е, тропічного ківі та ось така пінка Білоу. Дуже смачно пахнеть. Е, Також у замовлення входить е, крутий шоколад Калібаут, чорний, білий та голд. Та три пачки ось такого сиру від бренда Снеко. Пропоную це все запакувати. На всякий случай перевіримо заказ ще раз. Ось ми запакували замовлення для Олени і кладемо його на палету для відправки. А ви підписуйтесь на наш, на наш YouTube канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Всім до побачення!